Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я швиденько розповім вам, як прискорити дозрівання томатів у відкритому ґрунті або в теплиці прямо на кущах, без застосування хімії, без спеціальних препаратів, швидко, надійно та просто. Насправді, методів для прискорення дозрівання томатів існує дуже багато, і частину з них я вже випробувала. Але останніми роками я використовую одне й те саме. І до вашої уваги три простих перевірених способи прискореного дозрівання томатів на кущах. Отже, наприкінці серпня я прищіпую верхівки та видаляю зайві пасинки, зайве листя, і тим самим рослина пускає усі сили на визрівання томатів. Це стосується будь-яких сортів у теплиці та й у відкритому ґрунті. Далі сміливо прибираємо усі квітконоси, що закладаються. Вони вже нам користі не принесуть, але при цьому рослини відтягують багато живлення саме на ці квітконоси. Листя обрізаємо знизу, те, яке розташовано до першої зрілої кисті. Листя акуратно обрізаємо на рівні стебла, черешків не залишаємо, щоб ніякої інфекції та гнилі не було. Обов'язково варто з рослини прибрати все листя, на якому є мінімальні ознаки хвороб, тому що хворі томати – це ті, які будуть дуже довго зріти, плоди будуть проблемні, і закласти їх на зберігання теж не вийде. Знову ж таки, варто прибрати нижній ряд листя, яке торкається ґрунту в теплиці або у відкритому ґрунті, якщо росте без підв'язки. Тож сміливо прибираємо до половини листя, і рослина пустить усі накопичені елементи живлення саме у визрівання наших плодів. При цьому ми знижуємо полив, але не різко і не повністю скорочуємо в один момент, а саме поступово скорочуємо, і тоді наші помідори не потріскаються ніколи. І ще один шоковий метод я застосовую. Колись давно підгледіла його у телепередачі «Село і люди». Він передбачає порушення цілісності кореневої системи томатів. Все просто. Беремо лопату і приблизно на відстані 30 см від куща томатів встромляємо лопату у землю на глибину десь півштика, а можна чуть глибше, це десь 30 см.
Таким чином підрізаються бічні пагони кореня томатів і створюється такий собі стрес для рослини. Можна зробити це не тільки лопатою, а й вилами. Вили ви встромляєте і проводите кілька разів з боку в бік. Це стимулює насичення ґрунту киснем. Ну а томати, шоковані, кидають усі сили на визрівання плодів. Цей метод перевірений і працює дуже, дуже гарно. Ну і нарешті, якщо стає холодно, але у вас ще багато бурих томатів, то зробіть так. Не рвіть плоди, не зривайте їх, а зрізайте всю рослину на рівні землі і прямо разом зі стеблами, з усіма листями підвішуйте догори дригом на прохолодній теністій веранді або у темній якійсь чулані, комірчині. Підвішені рослини швидко віддадуть залишкові поживні речовини плодам, і таким чином ваші томати дозріють і будуть набагато смачнішими, ніж якби вони були повністю знятими з рослини. Перевірено. Як бачите, методів прискорення визрівання насправді ціла гора, і якщо їх об'єднати докупи, то й не знадобляться у ці стимулюючі препарати, які зараз можна побачити у всіх городних магазинах. Тож усі томати визріють дуже просто і швидко.